Холодної зимової ночі Вакакусу Харуну приводить її однокласник Ямада Ічіро до поля золотарника поблизу її школи. На знак подяки та дружби після того, як вона врятувала його від знущань, він обіцяє показати їй свій скарб. Двоє підлітків йдуть високою травою, поки не знаходять цей скарб. Мертве тіло. Ця сцена слугує символічним центром для роману Окадзакі Кьоко «River's Cry», де, попри свої хворобливі та нігілістичні підтексти, тіло є джерелом зв'язку та можливої спільноти між трьома молодими людьми, позбавленими прав з власних причин, нормальною та, здавалося б, популярною дівчиною Харуною, прихованим геєм-підлітком Ямадою та їхньою однокласницею молодою моделлю Йошикавою Козує. Тіло та таємницю його існування можна інтерпретувати як символ їхньої аутсайдерності, а точніше їхньої квірності. Хоча ця серія манги в першу чергу не обговорюється як квір-манга, вона досліджує та відображає гей-бум Японії на початку дев'яностих років, як спотворюючи, так і звертаючись до сучасних медіатропів. River's Cry містить низку квір-представництв у своєму центральному складі, від відвертих зображень замкнутого життя та гомофобії до більш неоднозначних зображень привабливості, що робить його багатошаровим елементом ел ге бе те ка плюс медіа та потужною капсулою часу стану квір-представництва та квір-життя в Японії в цей період. Привіт! Я Марципанк. Як визначив Марк Джей Макклелланд, гей-бум у Японії був зростанням публічної доступності квір-персонажів та історій у різних медіа, від телебачення, кіно та, зокрема, коміксів. Незважаючи на зростання кількості квір-персонажів або телевізійних спецвипусків, багато з них були перебільшеними зображеннями, відірваними від реалій квір-життя та спільноти. Гей-бум створив ширший доступ до знань, але також призвів до збільшення кількості дискурсів, а не до підвищення видимості поза межами споживання ЗМІ. Бум гомосексуальності також збігається з тим, що, на думку Марі Нішіхари, є переходом від чоловічої романтики в шоджо-манзі сімдесятих років до появи хлопчачого кохання на початку дев'яностих років як комерційного жанру. Ця лінія чоловічої романтичної манги для дівчат також відповідала модному споживанню медіа молодими жінками. River's Edge публікувався в журналі під керівництвом видавця Такариджимаса, який мав кілька журналів Про моду та розваги, що, ймовірно, збігалося з читацькою аудиторією ринку Б Л. Хоча було багато серій манг, які розпочалися або тривали протягом дев'яностих років і були зосереджені навколо стосунків представників Л Г Б Т, зокрема в Б Л було поширеним явищем розташовувати сюжети на відстані в таких жанрах, як фентезі, наукова фантастика або надприродне, як от Tokyo Babylon Clamp або Earthian Когі Юна, обидва опубліковані у Winx, або розгортати їх за межами Японії, як от Fake Мато Санамі в журналі B-Boy або New York, New York Арагава Марімо. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках з'явилися визначні роботи, про які й досі говорять, як от Sailor Moon та Революційна дівчина Утена з мангою учасниці Бі Папа з сайту Чихо, що зображували романтичні стосунки між дівчатами з квір-спільноти. Однак журнали, присвячені Юрі або, зокрема, дівочому коханню, були обмежені до кінця дев'яностих, початку нульових років. Ці роботи все ще пропонували складність у зображенні одностатевих стосунків, але вони не завжди визнавали реалії квір-спільноти того періоду. River's Cry відповідає деяким очікуванням видань шоджо свого часу. Він зосереджений на точці зору дівчат-підлітків і наголошує на тому, що вважається привабливим. Персонажі носять модні стилі одягу, посилаються на популярні косметичні бренди та телешоу, а історія розповідає про життя підлітків з дуже малою дорослою присутністю чи впливом. Однак відверті зображення сексу, цькування та того, як підлітки відчували себе відірваними один від одного, є менш романтичним, більш приземленим відображенням сучасного життя, яке продовжує резонувати. Зокрема, те, як квір-персонажів представлені поза межами їхніх романтичних чи сексуальних стосунків, і як манга присвячена зображенню труднощів, з якими вони можуть стикатися у своєму повсякденному житті. River's Edge грається зі стандартними квір-медійними тропами того часу та перевертає їх з ніг на голову. Замість того, щоб одразу вписатися в перебільшений архетип гея, Ямада певною мірою відповідає образу ідеалізованого підлітка. Він гарний і бажаний багатьма дівчатами у школі, але за це його цькують заздрісні однокласники. Харуна спочатку зв'язується з ним через догляд за кошенятами. Однак потім розкривається реальність ситуації Ямади. Ходять чутки, що його нібито бачили, як він тримався за руку з хлопцем, який приїжджав з Нічоме, переважно Л Г Б Т район Токіо, і натякають, що він займається секс-працею, і він зустрічається з однокласницею Тадзімою Канною, щоб приховати свою сексуальність, не розповідаючи їй про свої справжні почуття, стаючи все більш озлобленим та жорстоким до неї в міру розвитку історії. Хоча таке зображення приховування та асоціації гей-персонажа з сексуальним скандалом може здатися сьогодні кліше, У контексті ці елементи варті уваги своєю нюансованістю. Ямада – це не перебільшена телевізійна карикатура на гея, і він не романтизований коханий. Він написаний як складний головний герой дорослішання. Манга також визнає медіаконтекст, що оточує цих персонажів, і те, як це може вплинути на припущення людей щодо квірності, спростовуючи деякі поширені рефрени по ходу справи. Харуна ставить особисті питання про сексуальні вподобання Ямади, зокрема, чи використовує він лубрикант, як сказано в книгах, не знаю, можливо, маючи на увазі Б Л або інші еротичні чоловічі твори, які вона читала. Проте це спонукає Ямаду відповісти подібними нав'язливими сексуальними питаннями. Ямада критикує ставлення до нього, заперечуючи, це невічливо з твого боку одразу заглиблюватися в сексуальні теми лише тому, що я гей. Ти ж не хотіла б, щоб хтось кидав тобі ці питання, правда? Можна мати на увазі, що такий обмін також буде спрямований на читачів, запрошуючи їх поставити під сумнів, можливо, об'єктивацію, яку вони вчиняють, спілкуючись з квір-людьми. Ця прихована сторона відображає Йошикаву, ученицю молодших класів. Вона також, здавалося б, ідеальна та ідеалізована, але незважаючи на те, що вона відома модель та дитина-акторка, яка будує свою кар'єру, вона має розлад харчової поведінки та, за дивною паралеллю з Ямадою, розвиває почуття до Харуни, як тільки остання потрапляє в її орбіту. Подібно до Ямади, Йошикава не відчуває потягу до протилежної статі. Вона не вражена та роздратована, коли бачить, як хлопець і дівчина займаються сексом, поки вона сховалася в школі. Товариство, яке вона має з Ямадою, хлопчиком, відбувається виключно через мертве тіло, спільний об'єкт проекції та їхній спільний скарб. На відміну від Ямади, який спостерігає за хлопцем, який йому подобається лише здалеку, Йошикава використовує тіло як спосіб зблизитися з Харуно як емоційно, так і фізично. У тому, як вона взаємодіє з іншою дівчиною, є явна прихильність, причому Йошикава демонструє милу поведінку перед Харуною, що безпосередньо контрастує з емоціями сцени. Однак, на відміну від сором'язливого захоплення чи невинної чуттєвості, зображених у популярній юрі манзі того часу, Йошикава складніша. Вона залишає запальничку Харуни собі, коли вона потрапляє до неї, запрошуючи Харуну до себе додому та замовляє їжу, подібно до того, як хлопець Харуни Канодзакі завалює її подарунками, але вона також долає фізичні бар'єри та злизує сльози з обличчя Харуни, коли намагається втішити іншу дівчину. Йошикава набагато складніша, ніж троп хижої лесбійки, і вона не відповідає архетипу наївної та життєрадісної школярки, закоханої у свою однокласницю. Обидва найімовірніше з'являться в одностатевих школах, а не в державних школах River's Edge. Порівняно з пасивним спостереженням Ямади за його закоханістю, Йошикава бере на себе ініціативу та романтично переслідує Харуну, пропонуючи низку зображень квір-потягу та романтики. Сама Харуна цікава своєю неоднозначною квірністю. Вона дружить і прив'язується до Ямади та Йошикави глибше, ніж до своїх звичайних шкільних друзів, і має амбівалентність і зневажає свого хлопця Канодзакі, який у свою чергу ще більше знущається з Ямади, бо вважає його загрозою стосункам Харуни з ним. Незважаючи на спроби Канодзакі отримати її прихильність, завдяки манзі Харуна майже не відчуває до нього романтичних почуттів. Подібна відсутність бажання спостерігається і в їхніх сексуальних стосунках. Після сексу Харуна поспішає дивитися телешоу, якого вона з нетерпінням чекала, але потім стикається з рекламою за участю Йошикави. У River's Edge є кілька моментів підтексту, що стосуються бажання Харуни до Йошикави. Один із них – це перша зустріч Харуни з Йошикавою, де вона підслуховує розмову останньої зі шкільною медсестрою. Майже ціла сторінка зображує Йошикаву та різні частини її тіла та рис ноги, шию, вії тощо. Немає жодного прямого тексту, який би виражав її потяг, але якщо читачі мають сприймати ці знімки як точку зору Харуни, то в її погляді є прихований заряд ще до того, як вони розмовляють одне з одним. Другий епізод – це коли Харуна та Йошикава ділять ліжко в кабінеті медсестри. Поки Йошикава мирно спить, поруч із нею Харуна пітніє та дивиться в стелю. Вона описує це відчуття як легке збудження, по-дитячому примхливе, ніби вона спить з кошеням. Перш ніж одразу сказати, що вони ніколи не матимуть сексуального зв'язку, бо вони дві прямі лінії, які не перетинаються. Сцена відбувається до того, як Йошикава зізнається Харуні, через що не зрозуміло, чи коментує Харуна власні почуття, чи припущення, які вона робить щодо власних бажань Йошикави. Чи є Харуна настільки прямою лінією, як вона стверджує, чи вона не має точку відліку щодо того, яким може бути для неї квір-бажання в її соціальному та історичному контексті. Окадзакі залишає сексуальність Харуни на розсуд інтерпретації. Кульмінація River's Edge обриває її ще до того, як вона встигає вирішити, чи відповідає вона взаємністю на почуття Йошикави, але тим самим відкриває ідею для більш гнучких інтерпретацій квірності, ніж часто вважається в манзі того часу. River's Edge залишає місце як для прямих текстових зображень квір-ідентичності, так і для більш підтекстуальних, нюансованих, які не дають чітких відповідей, але відображають хаотичність підліткового досвіду. Зрештою, можна бути підлітком і не бути впевненим, чого хочеш.
Харуна здатна встановити зв'язок з Ямадою та Йошикавою на рівні, на якому вона не може зі своїми звичайними друзями, через таємницю тіла, табуйований жах смерті, що надає їм несподіваний простір поза межами мейнстрімного ввічливого суспільства. Можливо, саме тіло стає символом їхнього спільного досвіду як чужинців. Незважаючи на те, як вони здаються решті світу, вони не можуть заперечувати свою відмінність. Йошикава, здавалося б, ідеальна, але мимохідь згадує Харуні, що їй доведеться покинути школу, щоб працювати повний робочий день, хоча вона хотіла вступити до коледжу. І, виходячи з її появи в Helter Skelter, Окадзакі вона, ймовірно, ніколи не матиме такої можливості. Її внутрішній гнів через відсутність контролю в її житті найкраще проявляється в тому, що вона думає, коли дивиться на тіло. Так тобі і треба. Йошикава здатна виплеснути все своє розчарування світом на тіло, на той факт, що воно мертве у світі, який так сильно намагається підтримувати фальшиву видимість. І в певному сенсі можна відображати її власну ненависть до себе за те, що вона робить те саме. Привабливість Ямади та Йошикави до тіла ґрунтується на відсутності контролю над їхнім повсякденним життям та нездатністю відкрито висловлювати свої бажання, окрім як коли вони разом, а пізніше з Харуною. Ши Шанчен та Шо Огава стверджують, що їхня одержимість тілом створює антиспоживацький меседж проти сучасної Японії. Як група ізгоїв, вони примудряються чинити опір споживацькій культурі дев'яностих років, яка говорить їм, чого бажати, що поглинати, а що викидати. Це піднімає ще один момент. Якщо Ямада як гей-хлопець та Йошикава як молода модель стають продуктом, то що вони можуть споживати? Окадзакі створює склад з кількох підлітків, шляхи яких перетинаються, але вони або з'єднуються, або ігнорують одне одного, іноді з фатальними наслідками. Незважаючи на відсутність романтичного чи сексуального бажання між Ямадою та Харуною, або, можливо, саме через це, між парою розвивається справжній зв'язок. Вони блукають містом вночі, розмовляють та уявляють запах океану, що знаходиться неподалік, навіть якщо жоден з них його не бачить. Вони разом доглядають за кошенятами, грають у відеоігри та просто спілкуються. У дивність своїх стосунків хлопець, що тримає в собі таємницю, та нормальна дівчина здатні створити спільноту. Причина, чому вони виживають, чи то фізично, коли Харуна витягує Ямаду зі шафки, в якій він був замкнений, чи емоційно під час їхньої останньої спільної прогулянки перед тим, як Харуна від'їжджає, полягає в тому, що вони знають одне одного. У своїй останній розмові, порівняно з одержимістю Ямади смертю, він каже Харуні, що він любить її живою. Харуна ніколи не розкриває своїх невизначених бажань щодо Йошикави, але їхня дружба могла б бути побудована на визнанні та прийнятті чужості одне одного неявно та явно. Але Окадзакі не може уявити собі цю солідарність і спільноту як тривалі, враховуючи постійний тиск суспільства, що висить над парою. Незважаючи на тривалу відсутність дорослих у цій історії, будучи підлітками, вони все ще змушені виконувати свої примхи. Немає жодних суперечок чи конфронтації, Харуна просто приймає рішення матері переїхати та допомагає їй пакуватися. Також немає відчуття, що Харуна та Ямада залишатимуться на зв'язку після переїзду Харуни. Хоча поширеною є практика, коли квір-підлітки можуть жити автентично лише дорослими, Окадзакі, здається, песимістично дивиться на майбутнє, виходячи з тону цієї кінцівки. Привласнювальний та екзотичний погляд на квір-людей у Японії дев'яностих років відображає те, як ці двоє можуть зблизитися лише тоді, коли вони приховані від спостереження. Такі зв'язки можуть бути лише тимчасовими. Ці історії у цьому місці, на рівному полі біля берега річки. Сьогодні манга вийшла за рамки фентезійних та або меланхолійних історій для квір-персонажів, особливо для підлітків. Наші мрії на сутінках Каматані Юкі здатна розширити та обговорити побудову квір-спільноти та міжпоколіннєву дружбу, чого не робить River's Edge. Тасуку та Місора відкрито говорять одне з одним про свої питання щодо сексуальності та гендеру порівняно з єдиною розмовою Ямади та Харуни. Розквіт у тебе Накатані Ніо – це манга, яка зосереджена навколо складних та розвиваючихся почуттів між старшокласницями, зосереджених навколо дівчини, яка не впевнена в дослідженні своїх бажань або, можливо, їх відсутності. Існує багато інших доступних манг, які здатні уявити світліше майбутнє для своїх квір-персонажів поряд з реаліями боротьби з суспільними очікуваннями та власною ідентичністю в підлітковому віці. Однак River's Edge все ще залишається роботою, яка пролила світло на складність квір-досвіду, яку більшість манги свого часу не могла показати, і залишається важливою частиною історії квір-манги. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Нагадую про те, що у мене є монобанка та Donatello, де за бажанням і можливістю, звісно, ви завжди можете мене підтримати. Також нагадую про свій Telegram-канал, де я пишу про всякі дурниці з голови і життя. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!